Слава Україні, слава ЗСУ. Сьогодні хочу поздоровити всіх українців зі святом Миколая. Хочу побажати всім мирного неба, перш за все, і терпіння. Терпіння того, що ми переможемо, скоро переможемо як на війні, так і переможемо олігархів і змінимо Україну. Дуже дякую всіх своїх прихильників, ви мені даєте натхнення на цю боротьбу. І хочу вас запевнити, що я ніколи не поступлю так, як поступала Тимошенко, Ляшко, Разумков і всі остальні. Я ніколи не візьму в олігархів грошей, я завжди був і остаюся з народом. Тому всім дякую за підтримку і скоро ми побачимося в прямому ефірі. Я хочу зробити прямий ефір, відкрию свій канал з людьми і для людей, тому що Петрово ТВ — це є районне телебачення, і там дуже багато кому, ну, не інтересно те, що робиться в районі, а багато хто по всій Україні мене підтримує. То ми зробимо віддільний канал, де будемо пиздячити їх, оцю всю нечисть, і вони все прочувствують, повірте мені. У нас все ще попереду, добрі справи, все буде Україна. Дякую за підтримку. Слава Україні, слава українській нації і пиздець присниться російським і всім олігархам, ті, хто крав і краде в народа. Дякую за увагу.